Втік з України, але правосуддя наздогнало за кордоном. Співробітники С Б У затримали ватажка злочинного угруповання, яке допомагало ухилянтам уникнути мобілізації. Ще й сімома своїми поплічниками він продавав призовникам підробні медичні довідки про непридатність до військової служби, які дозволяли чоловікам безперешкодно виїхати з України. Крім того, переправляв військовозобов'язаних на тимчасово підконтрольну росіянам територію Запоріжжя, нібито для відвідування родичів в окупації. За свої послуги ділки брали з ухилянтів від двох з половиною до восьми тисяч доларів. Як встановили правоохоронці, злочинна група діяла від початку повномасштабного вторгнення та допомогла перетнути кордон щонайменше тридцятьом призовникам. Спільно з іноземними колегами українські правоохоронці розшукали підозрюваного та повернули в Україну. Ним виявився тридцятишестирічний підприємець із Запоріжжя. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Крім того, було затримано всіх інших членів злочинної групи. Їм наразі повідомлені підозри за статтями триста тридцять два – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, двісті п'ятдесят п'ять – це створення злочинної організації, та триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України – це підроблення документів. Санкції вказаних статей передбачають позбавлення волі до дванадцяти років.
Російські окупанти посилили обстріли українських енергооб'єктів. Ушкоджень зазнали електростанції, трансформатори та високовольтні лінії електропередач. Через дефіцит потужностей в енергосистемі енергетики періодично змушені застосовувати аварійні графіки відключень світла. А у владі не виключають, що вже в липні будуть тривалі блекаути. Якою має бути відповідь України, куди повинні цілити Зе Ес У та який у цьому зиск? Давайте запитаємо в кропивничан.
Ну, почали класно бити по нафтобазам. От мені це подобається. <laughs> Професійної думки в мене нема. Але чим більше у них буде шкоди, тим нам краще.
Хотілося б по Кремлю, звісно, по Путіну, ну, як і кожному українцю, максимально завда- <laughs> завдати урон, а ще, ще краще скинути щось таке велике, але ж немає такої великої бомби, щоб знищити так, таку велику територію.
Ну, те, що ми робили і до того часу, у нас е, дуже потужно і вправно е, з цим справлялися нафтопереробні їхні комбінати взагалі. І то була така добра справа. Ну, зиск в тому, що в- вони ж мають на цьому дуже великі кошти. Потім е, вони в альянсах з іншими країнами, які поставляють цю сировину. І е, трошки у них будуть зірвані контракти, у самих не буде вистачати палива, палива цього на достатньому рівні. От, і все-таки, якщо немає коштів, то ти собі не дуже будеш дозволяти купувати в того самого партнера якогось десь за спиною ту зброю.
Усюди.
<laughs> Наші повинні хлопці всюди, всю Росію бити, моє мнение.
Напевне, все-таки краще було б е, використовувати такі дороговартісні снаряди і а, ну, атаки, відповіді наші по е, дійсно важливим е, об'єктам військовим, такі як, такі як заводи і штаби, і все, всяке таке. Ну, як мінімум, е, це дасть те, що у ворога не буде стільки е, техніки і нових дронів, нових ракет, які вони, ну, просто штампують кожного місяця. Це як мінімум.
Зиск в атаках по їх території може бути, ну, звичайний, виграти в війні, атакувати логістику підприємства. Все. Ну, інфраструктуру також, звичайно, тому що не можна воювати лише на своїй території і сподіватися виграти війну.
Самотужки ступити крок для ветерана Дениса Семенова з Кропивницького – неабияке випробування. В чоловіка друга група інвалідності, змушений пересуватися на милицях через хворе коліно, яке ушкодив на фронті.
Ось моє коліно. Розгинаю його двома руками, бо самому воно не дає. Ну, зігнуть воно теж. Ось воно. Ось. Тут мені ось, ось замінювали суглоб. Оце все тяне оце десь ось сюди, і сама оця все кость, оце все, ну, це все болить. Болі тут такі ось невиносимі. Ось я прижав, все більше я його прижати вже не можу.
У перші тижні повномасштабної війни Денис залишив роботу кухаря та приєднався добровольцем до п'ятдесят шостої бригади Зе Ес У. Близько року боронив Україну від окупантів поблизу Красногорівки. Але одного дня внаслідок артилерійського обстрілу Денис опинився на операційному столі. Осколки посікли військовому колінний суглоб.
Мене от, от везли в госпіталь в Дніпропетровськ, мені там все зробили. Але я чувствую, що щось, ну, ну вже туди трошки пізніше, що ну, мені важко і важко і важко. Я їду обратно в лікарню, робимо снімок, а там, там уже просто ткані подмирали від кості, і сам уже почав сустав сипатися.
Через тяжке поранення Дениса демобілізували. Щоб стати на ноги і знов почати ходити, ветеран потребував заміни суглобу. За допомогою, згадує Денис, тоді звернувся в приватну клініку в Кропивницькому. Чоловіка прооперували, однак імплант не прижився, ба більше, розвинулася інфекція.
Дивлюся, щось воно починає, ну, воспалятися, набухати, краснота оця, що навіть, ну, дотронуться, наче хтось кип'ятком, ну, облив.
Ну, я ж думаю, ну ладно, може там після операції, може воно там якось, ну, знакомиться, там чужий, оце желізний сустав з моїм тілом. Та місяць проходить, а воно все більше хуже, хуже і хуже.
Антибіотики не давали результату, біль та запалення лише посилювалися. В спробах побороти інфекцію ветеран рік поневірявся місцевими медзакладами. На операції та ліки витратив двісті тисяч гривень, але марно. Лікарі тільки розводили руками та нічим не могли зарадити. Денис каже, підібрати ефективне лікування йому зуміли одеські фахівці. Інфекція відступила, тепер же треба поставити якісний американський протез.
Мені цей травматолог сказав, я тобі хочу поставити сустав такий, щоб тобі його раз поставити, і щоб ти вже, ну, більше ніколи туди в ногу не лізти і не заглядати. Тобто на все життя. Він дуже хороший, і я буду на ньому ходити.
Денисові призначили операцію на тринадцяте травня. І зволікати не можна, інакше може втратити ногу.
Ну, в тридцять років не хотілося б мені б її втратити. Ну да, ну це ж, ну то одне діло, що ти ходиш своїми ногами, а то одне діло, що без ноги, ну я не хочу її втрачати. Я просто про це навіть думати не хочу. Да, мені стидно, мені, ну я позорюся, ну я не знаю.
Колінний імплант дороговартісний, коштує п'ять тисяч доларів.
Це для мене так. Може, я і не позорюся.
Сума для нього непідйомна, каже Денис, тому змушений прохати людей про допомогу.
Для мене, ну я вважаю, що я, ну, захищав Україну і а зараз я прошу в інтернеті гроші в фейсбуках, інстаграмах, р- ну, родичів усіх, що поможіть мені, будь ласка, нас обирати, бо, ну, я хочу ходити, як всі, всі люди.
Всупереч обставинам ветеран не падає духом та вірить, що повернеться до повноцінного життя.
Поїхати на рибалку, з- зібратися з всіма сім'ями, щоб я вже не на костилях, як всі, всі рибачать, а я сидю ото на стульчику і у мене сльози на глазах, тому що, ну, всі ходять, а я не знаю, я, ну, навіть завідую таким людям, усі, які ходять, бігають. Може, як ото не треба завідувати, але, ну, мені теж хотілося б отак.
Захищати державу на фронті Денис уже не зможе. Втім, війна для нього не скінчилася, наголошує ветеран. Тому намагатиметься приносити користь у тилу та підтримувати брата-близнюка, який зараз воює на нулі. От тільки б ногу зберегти та скоріше одужати. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Оцінили мистецтво гривнею. Напередодні Великодня в музеї мистецтв у Кропивницькому відбувся благодійний аукціон. Проводять його вже в тринадцяте. На продаж виставили понад сімдесят лотів – картини, вишивку, статуетки, марки та декоративні прикраси. А також державний прапор України з підписами бойових льотчиків одинадцятої бригади військової авіації. За художні вироби організатори вторгували понад двісті тисяч гривень. Кошти витратять на медичні інструменти, Хірургам дитячої обласної лікарні, які оперують дітей з онкозахворюваннями.
Воно дасть можливість надавати дітям допомогу тут на місці, не чекаючи, поки їх стан стабілізується, для того, щоб їх можна було транспортувати десь до більших клінік в інші міста, а надавати допомогу тут і негайно на місці в найближчий час, як виникатиме ця потреба.
Сьогодні ми представили сімдесят один лот. Найдешевший лот триста гривень, найдорожчий лот вісімдесят тисяч гривень. Це робота Федора Лагно, в залі якого ми зараз з вами знаходимося. Це його роботи. Минулої п'ятниці ми відкрили його персональну виставку. Це наш художник-земляк, унікальний митець. І він також він щорічно надає роботи на аукціон. І цього року він теж дав цю роботу.
Я купила сьогодні роботу під назвою «Іриси». Я бачила її попередньо на сайті, не бачила вживу. Мені дуже сподобались кольори і взагалі все, що стосується квітів в мистецтві, це про мене, я дуже люблю. Я витратила три тисячі чотириста гривень. А цих грошей не шкода, тому що завжди, коли гроші йдуть на благодійність, це добра справа і це ж інвестиція в добро, яке поширюється в нашому місті.
Біля Кропивницької міської ради кілька десятків яток із найрізноманітнішими товарами – фрукти, овочі, зелень, мед, сувеніри та прикраси. І, звичайно ж, м'ясо, ковбасні делікатеси та паски. Біля них особливий ажіотаж, асортимент і ціни на догоду кожному. Від маленьких заводських від двадцяти гривень до святково запакованих крафтових по сотні й більше гривень за штуку. Ярмаркові ціни традиційно нижчі від ринкових на десять-п'ятнадцять відсотків. Як і минулого року, мають свої ятки й волонтери. Вони збирають кошти на Збройні сили України та торгують пасками й іншим великоднім крамом. Виручені кошти також підуть на наближення перемоги. Волонтерський крафт ярмаркуючі змітають блискавично. Частину наготованого навіть до прилавків не донесли.
Підготували сьогодні пасочки, як зараз свято йде. Всі кошти виручені будуть для З С У. Е, Приготувала наша переселеночка, дівчинка, яка работ- працює у нас на штабі. Ми прикрашали всі разом на штабі і декілька штук ще вд- вдома прикла- прикрашали. Було десь біля дев'яноста штук маленьких, середні, середні і великі. Розібрали всі пасочки, залишились по замовленню. І в дванадцять ночі мені вже за одну пасочку п'ять тисяч скинули. Це був почин, і ми майже тільки роз- розклали все, і в нас все забрали.
У нас сьогодні працюють дві волонтерські організації «Наша сила» і «Добробут». Тобто ми по закінченню ярмарку, вони здійснювали теж там продаж своєї благодійної продукції, але по завершенню ми також пройдемо з ними, з їхнім, скажімо, позбираємо кошти і від наших підприємців, які здійснювали сьогодні торгівлю.
Це вироби і на лазерному станку вони вирізаються, вручну вони збираються, підставки під паски, під яйця, топери для пасок. Від ста до там, максимум триста п'ятдесят гривень.
Натуральне дерево.
До Великодня пекли паски, фарбуватимемо яйця, молоденької картоплі, салатику свіженького, курочку засмажимо, та й, та й так. Прийшли овочів купити, полуничку свіженьку, дуже запашна. Ну і так з дитиною вона собі пасочку обрала вже. Прийшли подивитися на людей.
Трішки накалив, окунув, набрав воска, прокреслив лінію.
Мистецтво поверх шкарлупи. В Кропивницькому напередодні Великодня містян та вимушених переселенців вчили виготовляти писанки. Якщо досконало володіти технікою, просте яйце може перетворитися у витвір мистецтва, певен кропивницький писанкар Олексій. У себе на занятті в туристично-інформаційному центрі показує учням, як створити традиційну українську писанку.
Спочатку яйце видувається, підготовлюється певним чином. От, з обох боків все, що всередині, повинно бути вийняте. От, і е, коли писанка висохне, то тоді воно е, заліплюється воском з обох сторін, так, щоб не потрапила вода всередину. От, після цього протирається е, оцтом, от, для того, щоб поверхня була писанки знежиреною.
Далі на шкарлупу наносять орнамент. Для розпису використовують харчові барвники, розтоплений віск і писачок. Поверхню яйця оздоблюють акуратними крапками та лініями.
Якщо контур розривається, то в такому випадку розривається ось захист, який е, боронить душу людини від злих сил. Тому контур і лінія в писанці обов'язково повинні бути замкненими.
Коли малюнок готовий, писанку кілька разів макають у фарбу. Спершу у світлу, а вже за нею черга темних кольорів. Дев'ятирічна Соня старанно вимальовує кожну деталь, вигадуючи власні візерунки. Каже, писанка нагадує їй про Великдень у рідному Харкові, який святкували в родинному колі, поки не напали росіяни.
Я вже давно не малювала писанки, тому це якби мій знову перший раз. Я вирішила зробити лінії різні і крапочки. Заберу додому, ну, і буду дивитись.
Перші писанки виготовляли ще трипільці. Від пращурів українці успадкували десятки неповторних орнаментів, розповідає Олексій. Залежно від регіону на писанках зображують рослини, тварин, геометричні фігури чи навіть біблійні символи. На Закарпатті, до прикладу, популярна писанка з вужем.
Вона б діє як оберег. От, тобто, якщо якась недобра людина або е, в не, е, з недобрими помислами зайде у, е, через ці двері всередину, то цей вужик обов'язково захопить в себе всю негативну енергію, вона буде там до безкінечності блукати, але ні в якому випадку не зможе вийти назовні.
В учасників майстер-класу від уроку незабутні враження. Писанки вийшли на славу, тому не дочекаються, коли покажуть їх рідним.
То це дуже цікаво, це ж наша історія, яке ми росли, нам таке не розповідали, а тут є, є можливість. Прийшли повчитися трошки.
Після того, як навчились розпису, крашенки з фабричними наліпками з великоднього столу приберуть, говорять учні. Адже на відміну від них писанки ажурніші та, що найголовніше, зроблені з душею.
Я подоляночка, тому робила традиційну подільську писанку. Вона представлена у колекціях ще від тисяча дев'ятсот десятого року. Тому вона в мене така простенька, не кольорова. Це символ сварга, символ довголіття і здоров'я. Пам'ять про всю мою, всі, весь мій рід, всю мою родину. Така в мене вийшла.
Я думаю, що кожен сьогодні розуміє, як важливо цінувати те, що ми мали і що стільки років нам забороняли знати, мати і робити. Тому сьогодні ми повертаємось до свого коріння, потрібно вчити і наші пісні, і знати нашу історію. І, звичайно, писанка – це як символ великої любові, символ свята, символ родини, символ наших традицій. Це обов'язково має бути в кожній родині.
Оздоблені писанки учасники майстер-класу віднесли додому, аби милували очі та створювали святковий затишок в оселі на Великдень. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Усіх груп та усіх резусів. Кров та її компоненти потрібні завжди, кажуть фахівці станції переливання на Кіровоградщині. Аби мотивувати потенційних донорів, проводять різноманітні акції. Одна із таких була виїзною. Її організували у вихідний в одному із креативних просторів Кропивницького. Донори могли також отримати призи та подарунки. Кров'ю цього дня поділилося близько півсотні людей. Здебільшого це постійні донори, але були й новачки. Донацію провели в рамках всеукраїнської акції «Розквітай». Вона стартувала в минулому році у День донора і завершиться в середині червня. Кров для всіх потребуючих збирають в регіонах, що не потерпають від бойових дій. Зазначу, на станції переливання кажуть, що забір крові акціями не обмежується. Донорів у медзакладі готові приймати завжди, а ті, хто діляться своєю кров'ю, пояснюють, розуміють, що через війну потреба зросла.
Окрім воєнного стану, ще є люди, які потребують крові. Це ті ж самі онкохворі і всякі екстрені ситуації бувають. Тому Це завжди важливо, а зараз особливо важливо, тому що я знаю дуже багатьох медиків, які працюють на полі бою, і вони постійно піднімають питання актуальності переливання крові вже прямо на догоспітальному рівні, в окопах, і вони за це дуже сильно борються.
У місті Кропивницький є потреба у всіх групах крові, оскільки і на область, і на місто передаємо в наші медичні заклади кров для їх потреб. І, безумовно, якщо наші колеги звертаються з інших регіонів, є можливість транспортувати і передавати кров. Загалом за період проведення акції понад п'ятсот людей, наших і постійних, і нових донорів, здають кров і приймають участь в наших ініціативах.
За добу до донації, з вечора та зранку, це такі наші мінімальні вимоги, тримати дієту. Тобто дієта в себе включає, включає виключення всього жирного. І можна все на воді. Тобто каша, будь-яка каша відварна, макарони без масла, картопля відварна печена, нежирні сорта м'яса, куряче філе, там, наприклад. І після цього зранку ще бажано десь водички попити трошки, десь в районі півлітра. Та і приходити до нас, з собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і бажання на донацію. Зараз треба думати саме в контексті всієї України, тому що активні бойові дії не вщухають, і кров потребують не тільки містяни та ті, хто проживають в області, а й ті, хто безпосередньо е, приймають участь у зоні бойових дій. Тобто кров потреба є завжди у будь-яких групах. Ми раді е, всім, хто до нас звернеться і буде бажати стати донором. З понеділка по п'ятницю, з восьмої до дванадцятої тридцяти ми чекаємо всіх бажаючих.
Безпека праці в умовах війни – одне із ключових питань круглого столу в управлінні інспекційної діяльності Кіровоградщини. Засідання приурочили Всесвітньому дню охорони праці. Зокрема, учасники зупинилися на статистиці. Так, у минулому році в порівнянні з дві тисячі двадцять другим кількість випадків виробничого травматизму зменшилася із сімдесяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти. Також у перший рік повномасштабної агресії Росії внаслідок прильотів травми отримали вісімнадцять працівників, шестеро з них загинули. На противагу у двадцять третьому році через ворожі атаки травми на виробництві отримав лише один працівник. А от цей рік в області стартував із погіршення ситуації з травматизмом. За перший квартал травмовано двадцять дев'ять працівників, майже вдвічі більше, ніж за цей же період минулого року. Зокрема, десятеро постраждали внаслідок бойових дій, одна людина померла. В управлінні інспекційної діяльності кажуть, чи не основний напрямок їхньої роботи – превенція. Окремий акцент на роз'яснювальній роботі щодо безпекових правил під час повітряних тривог. Загалом із початку року фахівці управління провели близько трьох тисяч профілактичних заходів. Це семінари, технічні консультації, моделювання подій на робочому місці тощо. Окремий напрямок роботи із молоддю. Кажуть, культуру безпечної поведінки та самозбереження треба прищеплювати із дитинства. Саме для цього щорічно проводиться тематичний конкурс дитячого малюнку. Минулоріч у ньому на обласному етапі взяли участь більше трьохсот дітей Кіровоградщини.
Впливова частина роботи територіальних органів держпраці – це інформаційно-роз'яснювальна робота. Вона йде на упередження виробничого травматизму після аналізу наявної статистики. Якщо ми маємо статистику, ми знаємо, в якому напрямку, в яких галузях більш активізувати роботу інформаційно-роз'яснювальну і з якою категорією працівників. Наприклад, у першому кварталі цього року ця робота була присвячена саме галузі агропромислового комплексу, соціально-культурної сфери, підприємствам енергетики і транспорту. Чому? Тому що найбільш працівників було травмовано саме в цих галузях. По яким видам? По видам і напрямках це через падіння, дорожньо-транспортні пригоди, а також через ем, обладнання машини устаткування, які задіються під час вантажорозвантажувальних робіт та інших робіт підвищеної небезпеки.
Як зробити місто чистішим? Це питання підняли на екологічному воркшопі, що відбувся в інституті імені Роберта Ельворті. Захід організувало управління освіти міської ради. До дискусії запросили близько півсотні старшокласників і студентів, членів дитячого парламенту, представників органів місцевого самоврядування та менеджмент компанії «Екостайл», яка займається вивозом та утилізацією сміття в Кропивницькому. Учасники обговорили нагальні екологічні проблеми та запропонували шляхи задля їхнього вирішення. Крім того, поділилися напрацюваннями в напрямку переробки відходів і догляду за довкіллям. У владі спрогнозували, непродумана політика поводження зі сміттям може призвести до появи чималої кількості несанкціонованих сміттєзвалищ. Тож зараз на рівні міста та області розробляється план управління відходами. А такі заходи, за словами організаторів, покликані виховати в учнів культуру поводження з відходами та залучити молодь до важливих екопроєктів.
Ну, судячи ну, по тому, що я бачу, так, на своєму районі, на інших районах, у нас дуже критична ситуація. Все абсолютно у смітті, і з цим треба щось робити. По-перше, мені здається, потрібно додати більше сміттєвих баків, тому що їх у нас дуже мало. І свині, які не можуть дійти до цього баку, вони викидають все на вулицю.
Також нам треба переробні пункти, сортування сміття. Це все такі елементарні речі, які повинні бути в Україні, але їх чомусь немає.
На даний момент Екостайл вкладає дуже багато в те, щоб сміття саме перероблялося. Тобто, ну, сміття, сміття воно ж різне. Тверді побутові відходи, зелені відходи. А, наприклад, у нас є вермікультура, да? Тобто ми виробляємо біогумус. Біогумус – це дуже безпечне добриво, а виробляють його каліфорнійські хробачки. І виробляється воно з листя, тобто зелених, чистих зелених відходів. Тобто це та переробка, котра приносить користь.
Чисте місто в нас розпочнеться з того, як, як ми будемо сортувати сміття, тому що сміття і чисте місто – це взагалі воно поєднане. Закон про управління відходів, він передбачає найперше це сортування сміття. Раніше у нас в закладах освіти ми встановлювали контейнери для роздільного збору сміття. На сьогодні ми представимо це оновлення його.
Кілька тисяч екозлочинів скоїла Росія в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Збитки у Мінзахисту довкілля та природних ресурсів оцінюють у два трильйони чотириста мільярдів гривень. Найбільше припадає на забруднення атмосферного повітря – понад трильйон. Аналогічну шкоду зазнали й українські ґрунти. І як війна вплинула на Кіровоградщину, обговорили під час форуму «Екологія Кіровоградської області в часи викликів». Учасники засідання – це екологи, науковці, волонтери, посадовці, громадські активісти. Відзначають, в регіоні бойові дії хай і не ведуться, проте їх наслідки дістають і до нас. Також область потерпає й від атак дронами та ракетами, що, безумовно, відбивається й на природі. На противагу в області не згорнуті, а подекуди посилені заходи із покращення екологічної ситуації. Зокрема, ведеться заліснення території, розвиваються природоохоронні об'єкти, вживаються заходи з радіаційної безпеки, проводиться просвітницька робота тощо. Утім, безумовно, що фінансування цих, як і інших напрямків, наразі урізано, адже в пріоритеті обороноздатність. Проте, наголошують учасники форуму, кожен із нас може зробити свій внесок у збереження навколишнього середовища. Найперше і найпростіше – підтримувати чистоту та бережливо використовувати природні ресурси.
Турбота про довкілля починається з кожного особисто, родини, власного будинку, вулиці. На жаль, українська природа також стала жертвою російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер. Зважати та вживати заходи із захисту довкілля потрібно в усіх сферах життєдіяльності і на всіх рівнях.
Ми обов'язково переможемо і відтворимо, відновимо, покращимо екологічний стан.
збільшимо і покращимо якість і тривалість життя. Адже я впевнений, що і якість, і тривалість життя прямо чи опосередковано залежить в тому числі і від стану екології області.
Від фіналу учасників проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відділяє місяць і ще один обласний етап змагань. У квітні юні спортсмени визначили найкращих на районному рівні. Буквально в останній день місяця тринадцять команд із черлідингу боролися за право вийти у передостанній етап масштабного проєкту. Серед переможниць спортсменки з Долинської, Знам'янської, Катеринівської та Компаніївської громад. Загалом на Кіровоградщині проект охопив більше двадцяти тисяч школярів, а це понад тисячу вісімсот команд. До проєкту доєдналися освітні заклади усіх сорока дев'яти громад області. Заявилися команди у всіх видах спорту – волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування та футзал. Нагадаю, у фіналі команди з усієї України зійдуться у червні, а у травні спортсмени змагатимуться за право представляти Кіровоградщину на обласному рівні. Учасники проєкту кажуть, це безцінний досвід колективної роботи, а ще можливість покращити свої спортивні та комунікативні скіли.
Спочатку було складно, але потім ми відрепетирували і нормально було. Мені подобається цей вид спорту, і я вважаю, що ми заслуговуємо на перемогу.